Долучається до нас Іван Варченко, експерт з питань національної безпеки, військовослужбовець ЗСУ. Пане Іване, добрий день.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Я розумію, що не зовсім ваш профіль, але все одно попрошу хоча б пару слів, пару емоцій, можливо, з цієї прекрасної новини. Те, що було уражено корабель Сергій Котов. Кажуть, що це корабель аналог того, який штурмував острів Зміїний. Прекрасна робота нашого головного управління розвідки. Вже і відео вони оприлюднили. Як ви оцінюєте цю операцію? І, поділіться, будь ласка, <laughs> своїми емоціями.
А це продовження добивання залишків того, що раніше називалося героїчним і легендарним Чорноморським флотом Російської Федерації. І, відповідно, ми розуміємо, що подібна участь чекає практично на кожен корабель, який ще хоче представляти Росію як озброєну країну, яка має свій військовий флот. А ми розуміємо, що військовий флот Російської Федерації перетворився практично в піратський флот в Чорному морі, в акваторії Чорного моря. І ми розуміємо, що разом з кількома великими десантними кораблями цього року, як сталося, так зараз ми бачимо ці патрульні сторожові кораблі, їх та сама участь доганяє. І їм не вдається вже сховатися ніде, вони ховаються по всім шпаринам, як пацюки зараз, вже на східному узбережжі Чорного моря, десь в районі Новоросійської бухти і скрізь, де знайдуться більш-менш місця, боючись виходити на велику воду, бо там їх наздоганяють наші дрони. Тому таке, знаєте, минулий рік ми вже сказали, що він став останнім роком в історії російського Чорноморського флота. Я нагадаю, це була страшна сила, та яка змагалася і говорила, що вона головний поліцейський в Чорному морі, і вона встановлює правила, і ці правила були такі, що їм абсолютно було начхати на всі інші правила, встановлені, в тому числі Організацією Об'єднаних Націй, різними міжнародними інституціями, які встановлювали правила по роботі в будь-якій акваторії, в тому числі Чорного моря. Ми пам'ятаємо російську позицію щодо українського зернового коридору. І зараз абсолютно справедлива відплата доганяє і кожен корабель, і кожного моряка, і капітана цих суден, які ще залишилися. Вони мають останню бухту, останню надію, знаєте, втекти в Каспійське море зараз складною мережею каналів, але я думаю, і там вони будуть досягнуті українськими і надводними, і повітряними системами вогневого враження.
Там, до речі, спікер ВМС пан Плетенчук сказав, що нібито на борту цього корабля був ще й вертоліт, нібито бойовий вертоліт К-29. Це взагалі суперкласні, прекрасні новини. Пане Іване, щодо Росії, щодо того їхньої пропаганди, як вона працює, як вона активізується, напередодні Дмитро Медведєв, заступник голови Ради безпеки Росії, виступав на якомусь там просвітницькому марафоні, щось намагався когось просвітити. Дивний в нього образ був, я думаю, ви бачили там або фрагменти відео, або це фото. Він дуже схожий був на відомого пропагандиста Соловйова. Ось, і представив він таку собі карту, де фактично всюди Росія, території України майже немає, частина чомусь там України відійшла Румунії, незрозуміло чому. А це про що? Це чергове свідчення їхніх намірів про те, що вони не зупиняються і їм, в принципі, окупованих територій мало, вони не зупиняться, поки вони всю Україну, ну або от як на тій карті було зображено, там Київ лише це Україна і все.
Ну, чи є якась новина, в принципі, в тому, що заявив Медведєв? Абсолютно жодної, ніякої. Вони вважають Україну своїми ісконними територіями. Більше того, у них ісконних територій розкидано російських по всьому світу, практично скрізь, де кривава лапа Росії заходила або торкалася всіх територій, вони можуть заявляти, що це ісконні русські землі, і намагаються так і діяти, виходячи з цього. Тому нічого нового, вони вдаються до все більш і більш божевільних заяв, керуючись, напевно, однією метою, знаєте, як ото інфантильна істота, да, вона там голосніше кричить, або в дитинстві, да, там, хто голосніше кричить, то, відповідно, і старший, там, і страшніший. Вони до цього вдаються на рівні дорослих істот людських і на рівні державному зараз. Їм здається, що їх мають боятися, що більш божевільними заявами вони виступають. Інколи насправді ці їх враження чи думки, вони справджуються, і ми бачимо, як подекуди європейські політики, ніби розумні і мудрі люди, але готові в черговий раз налякатися черговою божевільною істерією російською і, відповідно, там ведуть себе в тому форматі, який передбачається істерія, а саме стають обережними, стають наляканими, перестрашеними і в черговий раз говорять про якусь загадкову руську душу Росії, яка здатна спростовувати всі правила і не тільки фізики, а й економіки, і всього іншого, і бояться того міфу, який створюють про себе самі росіяни. Насправді нічого нового, росіяни і далі будуть деградувати, і усвідомлення цієї деградації, повне усвідомлення настане лише тоді, коли буде знищено Путіна разом з тією системою, яку він створив. І, відповідно, як знаєте, після Другої світової війни спаде полуда з очей, побачать, що цар голий, і багатьом мільйонам людей стане дуже соромно за те, що вони дозволили собі в черговий раз вітати диктатора, розуміти його, намагатися зрозуміти, намагатися пояснити, замість того, щоб засудити, пояснити ті чи інші хворобливі маячні цих диктатора та його поплічників. Тому в даному разі ми розуміємо, Росія так само буде продовжувати свою роботу, як їй здається, ефективну по ляканню Європи. Завданням Європи, яка є зрілою, має бути зрілою в даному разі, завдання є менше боятися Росії і більше працювати на те, щоб путінська імперська Росія залишилася в минулому.
Ну, саме так, про залякування Європи ви якраз влучно згадали, враховуючи ті погрози, які на адресу Німеччини вже починають лунати, і там прослуховування, злиття розмови німецьких військових, саме про це і говорить. Пане Іване, дякую вам дуже. Лише через обмеженість у часі вимушені вам подякувати і гарного дня побажати. Іван Варченко, експерт з питань національної безпеки і військовослужбовець ЗСУ, був з нами на зв'язку.